Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, <clears throat> у Святій Католицькій Церкві між святом Вознесіння і зіслання Святого Духа триває така, називається 10 днів місійності церкви, але то роздумують про місійне послання. Місія – це, в принципі, завдання, яке Бог Отець назнаменував і дав своєму Синові об'явити істину і привести до спасіння усіх людей, зокрема тих, які увірують у нього і підуть за ним, стануть його учнями. І цікаво, що конкретно місіями у церкві називають проповідь там, де ще немає багато християн, немає ніякої церковної структури, так, щоб людей із різноманітних вірувань привести до однієї правдивої Христової віри. Але насправді показалося, що тепер є дуже багато для християн роботи і в тих країнах, які вже, здається, давно позначені християнською вірою. Дуже часто і в нас в Україні кажуть, що Україна – це християнська країна, що християнство, воно для українців дуже важливо, що більшість українців визнає християнську віру і багато такого чого подібного. Але виявилося, що у цих старих християнських народах і країнах все ж таки багато людей мало обізнані із наукою Ісуса Христа і мало відкриті на Його благодать і на Його ласку. Вже ми не згадуємо про ті опитування у Львові, де люди не вміють сказати «Отче наш», і більшість людей кажуть, що вони в Бога не вірять, але дуже багато тих українців, які себе визнають християнами, то ще багато хто з них ніколи не був в одному храмі, а деякі навіть не хрещені. Але вони кажуть, що вони українці. І тому <clears throat> святий Іван Павло ІІ, він закликав людей, християн, також працювати не тільки на тих теренах, де немає християнських структур і де ще люди не пізнали Ісуса Христа. Очевидно, що є вибрані такі люди, які йдуть і проповідують Ісуса Христа для цих народів. Але нам треба також звернути наші місійні зусилля і для нас самих, і для нашого українського народу.
Тому що ми не зможемо побудувати здорове суспільство, допоки ще бодай якась одна частина нашого народу не буде знайома з Ісусом Христом. І тому заклик Івана Павла ІІ був такий: «Ідіть і євангелізуйте охрещених». Ще раз ми скажемо, це важливо. Ідіть і євангелізуйте охрещених. Тобто тих людей, яких в дитинстві охрестили, але батьки лише відбули обряд. Дуже часто хресні теж тільки відбули обряд і не навчили їх правд християнської віри. Дуже часто обмежувалися лише такими закликами, що треба молитися і треба ходити до церкви. Але ані самі вони не вміли пояснити, ні самі не знали для себе, а для чого ходити до церкви і для чого молитися, і як це молитися, і що в церкві відбувається, і що означає служба Божа, а як Слово Боже здатне людину змінювати із середини. І тепер їм також треба проголосити євангельське слово. Але це євангельське слово проголошується насамперед тим внутрішнім нашим переживанням. Колись один розповідав таку старовинну притчу, що то можна, знаєте, говорити, самому будучи не дуже морально доброю людиною. Він казав, що один молодий чоловік ішов лісом і захотів він пити, і натрапив на потічок невеличкий. І в ньому була кришталево чиста, холодна і дуже добра вода. І настільки вона була кришталево чиста, що він не зміг пройти мимо, йому закортіло добратися до джерела. І він йшов там через ті всі хащі, проходив, проходив, як той потічок тік, і нарешті знайшов джерело, що ця вода випливає, я перепрошую, що я те скажу, але то з мертвого собаки, з рота йому випливає. Чиста вода. А то мало виглядати так, <clears throat> що навіть і від поганої людини буває така дуже чиста вода, тобто чисте слово, морально правильне. Однак, дорогі сестри і браття, Ісус Христос для нам говорить дещо інше. Він каже так: як ви можете говорити слова добрі, бувши злими?
Неможливо, щоб людина могла вимовляти добрі слова, а всередині її жила злоба. І тому завжди до цієї місії, до якої нас покликав Ісус Христос, іти і в нас тут в Україні євангелізувати охрещених, треба правильно готуватися. Дуже часто питаються мене, ну як, наприклад, своїх дітей навчити, як навчити своїх домашніх, як то людям це розказати, чуєте, не треба. Перше, що треба, це поставити себе як приклад. Не те, щоб похвалитися, які ми побожні, але справді стати побожними, щоб в нашому серці жило Слово Боже. І тоді, коли ми слова промовляємо, чи до наших домашніх, чи до інших людей, вони стають тотожними, автентичними, вірогідними. <clears throat> Тоді можна цим словам довіряти. І тепер дивиться дитина на таку матір чи батька, і вона хоче її наслідувати. Бо якщо людина говорить про християнство, про молитву, але з нервами, наприклад, ти чому ще не помолився? Ну то в чому тоді християнство? Дорогі сестри і браття, завжди місія починається з глибини людського серця. І тому нам треба готуватися, тому що хто як не ми? Нам треба стати світлом для світу. І наскільки нас було би мало, не має жодного значення. Ти сьогодні сій добро поміж людьми і світи світлом Христового Євангелія. А Христос ці наші посіви зростить і світло це поширить. Слава Ісусу Христу!